Призведе до усунення е, американських озброєнь з Європи. Треба нагадати, що першими про це заговорили німці, і мова йде про винищувачі еф тридцять п'ять. Виявляється, що історія з еф шістнадцять нашим, який нібито не отримав, ну, датчики кодифікації, свій чужий,
Так.
е, ну, це якраз проти, протиракетні датчики, що призвело до удару ракетою «Петріот». Це сумнівно, звичайно, на цьому наполягає Безугла, але е, скандали із постачанням некондиційної зброї е, американцями в Україну були, вони просто подавлялися. І, ну, замовчувалися, і багато цієї техніки так до фронту не доїхало. Її залишали на базах в якості донорів, е, дорозбирали або ремонтували, або розбирали на запчастини.